Ви коли-небудь задумувались, що може статися, якщо ворог раптово застосує таку технологію, яку неможливо виявити звичайними засобами? Уявіть, найкращий пілот країни отримує рутинне бойове завдання, сідає в сучасний F-16, злітає в небо і раптом зникає. Без сліду, без сигналу, без пояснень. А коли виходить на зв'язок, розповідає таке, що на базі настає глибока тиша. Це була історія, яка почалася як звичайна бойова операція, але перетворилася на смертельне протистояння з технологією, про яку ніхто раніше навіть не чув. Історія, що змусила наше командування переглянути усе, що ми знали про ведення повітряної війни. Все почалося зі стандартного розвідувального польоту. Наш безпілотник вийшов у повітря над тимчасово окупованою територією для виявлення підозрілої активності. І він її знайшов. Супутникові знімки підтвердили: на закинутому об'єкті бронетехніка, ймовірні склади боєприпасів, пересування людей. Як тільки дрон знизився для детальнішого огляду, зв'язок з ним обірвався. Повністю. Ні зображення, ні телеметрії, ні координат. Усі зрозуміли, противник активував засоби радіоелектронної боротьби. Але незвичайні. Щось нове, щось набагато потужніше. Командування миттєво ухвалює рішення знищити ціль з повітря. Прямо й жорстко, поки ворог не встиг вивести техніку або замести сліди. Для цього обирають винищувач п'ятого покоління F-16 під керуванням досвідченого пілота з позивним «Сокіл». Це був не просто пілот. За плечима «Сокола» понад два десятки бойових операцій. Він працював у найгарячіших точках, виходив з оточення, діяв під вогнем і завжди повертався на базу. Його знали, йому довіряли, на нього рівнялись. Саме тому завдання віддають йому. Перед вильотом інструктаж, перевірка всіх систем, перевірка озброєнь, каналів зв'язку, навігації. Жодних несправностей. Літак справний, озброєний, готовий. «Сокіл» злітає. Його ціль – об'єкт, де востаннє зник безпілотник. Минуло приблизно 20 хвилин з моменту вильоту, коли пілот виходить на зв'язок, підлітає до району цілі. Небо чисте. На радарах жодних загроз, жодної ворожої активності. Система F-16 працює стабільно. Зв'язок з базою бездоганний. Усе виглядає контрольовано. Але рівно через 30 секунд усе змінюється. Зв'язок зникає. Літак «Сокола» пропадає з радарів. На командному пункті тиша. Потім тривога. Усі екрани порожні. Немає координат, немає навігації, немає жодного сигналу з F-16.
Командування діє блискавично. Піднімається новий безпілотник, щоб з'ясувати, що сталося. Додатково готується наземна розвідувальна група. Їм дають чітке завдання – виявити будь-які сліди літака, оцінити ситуацію, діяти швидко. Через кілька хвилин розвідка передає повідомлення. Над зоною, де востаннє був F-16, піднімається густий чорний дим. Це може означати лише одне – катастрофу. Що ж сталося в небі? Як досвідчений пілот на сучасному винищувачі міг раптово втратити контроль над усіма системами? Яке саме обладнання використав ворог? Відповіді на ці питання змусили усіх переглянути саме розуміння повітряної війни.
І тут, у найнапруженіший момент, голос Сокола раптово пролунав у рації. Голос був хрипкий, ніби крізь завади, але чітко пізнаваний. Це був Сокіл. Після довгих хвилин напруги командний пункт буквально завмер, усі слухали, не дихаючи. Його повідомлення було коротким, але кожне слово змінювало уявлення про те, з чим ми зіткнулись. Сокіл доповів, що під час наближення до об'єкта він помітив на одному з ворожих транспортерів незвичну антену. Конструкція не відповідала жодній відомій системі. Саме в цей момент усе обладнання F-16 вийшло з ладу. Спочатку втратилася навігація, потім зв'язок. Нарешті відмовили всі системи наведення. Літак опинився в небі фактично сліпим, жодної автоматичної підтримки, тільки механічне керування і досвід пілота. Сокіл зізнався, якби не дублюючі канали управління, він не втримав би машину в повітрі. Але й цього було недостатньо. F-16 не бачив ціль, не міг навести ракети, не міг передати дані на базу. Пілот вирішив діяти наосліп. Йому вдалося вийти на наднизьку висоту, використовуючи рельєф місцевості як прикриття. У такий спосіб він зміг обійти зону активного впливу перешкод і побачити сам об'єкт. Це був вантажний автомобіль, замаскований під звичайний тиловий транспорт. Але на даху дивна установка з направленим випромінювачем. Сокіл, не вагаючись, вирішив атакувати. Щоб ракета влучила, потрібно було підійти майже впритул, у ручному режимі, без супроводу і стабілізації. Це означало зайти в зону дії ворожого ППО повністю відкрито. Будь-яка ракета противника могла вразити літак за лічені секунди. Але Сокіл ризикнув. Його ракета влучила точно в ціль, установка була знищена, проте літак опинився занадто близько до епіцентру вибуху. F-16 отримав пошкодження, системи почали глючити, двигун працював нестабільно, кермування дало збій. Але головне, раптово знову з'явився зв'язок. Саме тоді Сокіл і вийшов на рацію. Його слова були тривожними. Об'єкт знищено, але ситуація критична, мене пошкоджено, ППО ворога активізується, прошу прикриття.
Ці слова стали сигналом для командування. На базі негайно підняли в повітря пару вертольотів бойової підтримки та готували резервну евакуаційну групу. Але це був лише початок, бо, як виявилось, знищення одного пристрою стало початком великої сутички. Противник не збирався залишати ситуацію без відповіді. Поки «Сокіл» намагався втримати пошкоджений літак в повітрі, з тилу до об'єкта вже висувалась наша десантна група. Їхнім завданням було дістатись місця вибуху, вилучити залишки ворожого обладнання і оцінити масштаби загрози. Але ніхто не міг передбачити, що буквально через кілька хвилин вони опиняться в пастці, обличчям до обличчя з ворожим підкріпленням, яке вже рухалось на місце події. Десантна група висунулась на місце під прикриттям двох гелікоптерів бойової підтримки. Вони діяли швидко, розуміючи, у них є лише кілька хвилин, перш ніж противник повернеться до зони вибуху. Їхня мета була чіткою – зібрати залишки пристрою, знешкодити можливі живі сили ворога і не дати евакуювати жоден технічний елемент. Саме в таких умовах працює досвід. Ніхто не ставив зайвих питань, усі знали, що часу обмаль. Коли вони дісталися зони, де «Сокіл» знищив установку, картина була вражаючою. Вибух розніс основний корпус транспортного засобу на частини. Навколо – уламки антен, рештки броні, обгорілий метал. Але дещо вціліло. Частина електронного блоку залишилася відносно неушкодженою. Військові одразу почали збір, усе, що мало хоч якусь вартість для аналізу, йшло в спеціальні захисні контейнери. І от саме в цей момент на зв'язок виходять наші спостерігачі з дронів. На горизонті помічено рух. Колона ворожої бронетехніки, щонайменше 6 одиниць, включно з бронетранспортерами і вантажівками з піхотою, стрімко прямує до зони. Противник намагався повернути контроль і знищити залишки нашої присутності. Розвідка доповіла: максимум 15 хвилин, і вони будуть тут. Командир групи десанту, капітан з позивним «Шах», миттєво віддав наказ зайняти оборону. Всі бійці розділились на дві команди. Перша залишилась біля залишків техніки, збирання даних не припинялося. Друга висунулась вперед, до невеликої висоти, яка домінувала над підходами до зони. Їм потрібно було затримати ворога бодай на кілька хвилин. Шах зрозумів, що часу майже немає. Він викликав авіаційну підтримку, але гелікоптери були ще на підльоті. Уся відповідальність за перші хвилини бою лягала на плечі десантників. І ось перший контакт. Ворожі бронетранспортери повільно вийшли на відкриту ділянку і почали обстріл із великокаліберних кулеметів. Снаряди прошивали землю навколо позицій наших бійців. Весь простір наповнився пилом, димом і гуком пострілів. Але десантники діяли злагоджено. Вони використовували кожен уламок металу, кожен фрагмент знищеної техніки як укриття. На флангах працювали снайпери. Вони одразу вивели з ладу кількох командирів підрозділів ворога і водіїв бронетехніки. Це сповільнило просування противника і дало шанс на переформування оборони.
Один з бійців на ім'я Артем отримав завдання нейтралізувати головну машину колони. Він з протитанковим гранатометом під повним вогнем пробирався ближче до бронетранспортера. Це було практично самогубство, але й шанс змінити хід бою. Йому вдалося вийти на позицію. Один точний постріл, і головна машина зупиняється, димить, екіпаж залишає її під вогнем. Вся колона зупиняється. Ворог втрачає темп. Це стало переломним моментом. Наші бійці переходять у жорстку оборону. Командир Шах бачить, є шанс утримати позицію до прибуття підтримки. Та чи встигнуть гелікоптери до того, як противник перегрупується? Бій точився вже понад 10 хвилин. Противник намагався зайти з флангів, використовуючи димові завіси, і просував піхоту під прикриттям бронетехніки. Але наші тримались. У кожного кілька магазинів, обмежений боєкомплект, але жоден не відступив. Вони знали, позаду група збору, яка ще не завершила місію. Їх треба було прикрити будь-якою ціною. Ситуація загострювалась кожною хвилиною. Противник підтягнув ще дві бронемашини і спробував прорватися через центр. Почався ближній бій. Група Артема, яка залишилась біля техніки, під шквальним вогнем відкрила вогонь з кулеметів. Декілька гранат, кинутих влучно по наближеній піхоті, зупинили прорив, але втрати були.
У цей момент у рації почувся звук, який усі чекали. Гул лопастей. Підмога йшла. Над позицією десантників з'явилися два гелікоптери, один штурмовий, другий транспортно-евакуаційний. Вони не просто прилетіли, вони одразу відкрили вогонь по скупченню ворожої техніки. Ракети знищили дві бронемашини, піхота противника розсіялась, багато хто почав втікати в поля. Наші скористались моментом, вдарили одночасно з усіх позицій. Контратака не дала ворогу жодного шансу. Поле бою перетворилось на хаос, але вже під повним контролем наших. Після завершення удару гелікоптери сіли. Евакуація почалась негайно. Група збору передала контейнери з фрагментами ворожої установки, вилучені плати, блоки живлення та інші елементи. Все було задокументовано і передано командиру шаху для контролю. Ті, хто отримав поранення, були евакуйовані першими. Інші допомагали вантажити обладнання, прикривали з флангів, не знімаючи пальця з курка. Поки останній боєць не піднявся на борт, ніхто не відходив. І тільки коли двері вертольотів зачинились, усі зітхнули вперше за багато хвилин. Командування негайно передало наказ – усе вилучене до науково-дослідного центру. Матеріали мали виняткову важливість. Уперше з початку конфлікту було отримано майже неушкоджений зразок новітньої ворожої системи радіоелектронної боротьби.
Але навіть тоді ніхто не уявляв, що саме всередині цих блоків. Звичайно, на вигляд апаратура мала в собі те, що могло змінити правила гри у повітрі. Гелікоптери приземлилися на базі пізно ввечері. Повітря було важким від пилу, поту і втоми. Але жоден із бійців не опустив голову. Вони знали, зробили те, що здавалося неможливим. І навіть не уявляли, що справжнє тільки починалося. Контейнери з уламками ворожої техніки одразу ж передали до спеціального технічного центру. Там на них уже чекали інженери, аналітики, фахівці з радіоелектронної боротьби. Усі розуміли, це не просто шматки металу, це ключ. До чого саме, поки що ніхто не знав. Перший розбір показав, противник використав новітній прототип. Це була система радіоелектронного придрушення, яка могла не лише глушити зв'язок, вона змінювала логіку роботи бортової електроніки. Літак не просто сліпнув, він перетворювався на неконтрольовану металеву оболонку, що летить. Саме так сталося з F-16 «Соколом». Уся суть цієї зброї – знищити перевагу в повітрі не пострілом, а кнопкою. Без ракети, без вогню. Просто сигнал, і борт глушиться. Але «Сокіл» вижив, і завдяки йому вперше ця зброя була нами виявлена, досліджена, розібрана. Фахівці шукали відповіді і знайшли. Всередині одного з блоків дані про 10 випробувань, локації, частоти, змінні параметри. Це означало одне – ворог готувався роками, тестував, покращував. І зараз вийшов на бойове застосування.
Командування негайно провело нараду з керівниками оборонних проєктів. Результати досліджень змінили усе. Розпочалась розробка адаптивного захисту для літаків F-16. Мова вже не йшла про майбутнє, йшлося про виживання в сучасному повітряному бою. Через кілька днів відбулася офіційна церемонія. Без пафосу, без зайвих слів. На передній ряд вийшли ті, хто зробив неможливе. Першим – «Сокіл». Йому вручили орден мужності. У своєму короткому виступі він сказав: «Я зробив, що мав, але це не я герої. Герої ті, хто тримав оборону на землі, поки я падав з неба». Потім на сцену вийшов капітан Шах. Його очі не шукали камери. Він просто обійняв свого пораненого бійця Артема, який із перев'язаною рукою сидів у залі. Їм вручали нагороди – медалі за відвагу та відзнаки за службу Україні. Ця історія вже стала легендою серед військових. Вона буде у підручниках, на навчаннях, на стендах авіаційних частин.
І не тому, що в ній був вибух або стрілянина, а тому, що в ній було головне – рішучість, воля, хребет. Бо коли системи відмовляють, коли рація мовчить, коли ти летиш один у небо, яке тебе більше не чує, вирішує не техніка, вирішує людина, вирішує льотчик, десантник, командир. І поки є такі, як Сокіл, Артем, Шах, нас не зламати. І хоча ворог створює нові технології, ми не стоїмо на місці. Ми знаємо, ми вчимося, ми б'ємось, ми перемагаємо. Дякую, що додивились цю історію до кінця. Якщо вона вас вразила, підтримайте відео вподобайкою, це дійсно мотивує продовжувати робити такі розповіді. І не забудьте підписатися на канал, тут ви знайдете ще більше правдивих, сильних і захоплюючих історій про наших захисників, про справжню мужність, про те, що відбувається не на папері, а на передовій. До зустрічі в наступному випуску. І слава Україні!